7 листопада 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, сьогодні роздивляємося дизельні обігрівачі. Є декілька різних моделей, декілька, це їх більше вісьми. Точно не пам'ятаю. І от перед нами моделька FX 21111. Дана моделька на 8 кВт. Ми її вже роздивлялись, друзі, будемо дивитися комплектацію. І на цій моделі я зрозумів, що недаром я показую кожний обогрівач і показую, що йде в комплектації. Тому що якщо ви собі, наприклад, підібрали дану модельку потужністю 8 кВт, яка підключається для запуску 12, 24 або ж 220 вольтам. І ви будете знати, що, друзі, в комплекті даного обігрівача немає проводів для підключення, розверну, 12 вольт або ж 24. В комплекті чому-то нема проводів. А так в комплекті все те, що потрібно для запуску, друзі, у нас все є. Пульт, дисплейчик отакий. Керівництво з експлуатації, наголошую також, що нема на українській мові. <coughs> Пробачте, також дивимося, глушник з патрубком є в наявності. Це в нас шланг, а до нього фільтр для забору воздуха. А це патрубок для подачі гарячого воздуха. Для того, щоб все закріпити, є в нас хомути, саморези та болти. Тобто все необхідне. Також кабель на 220. Тобто все, друзі, практично є в комплектації. З одним но: нема проводів на підключення 12 або 24. Я думав, що до цієї модельки, друзі, просто-напросто, ну, по якій-то причині не доложили. Ну, завжди, не дивлячись, що це Китайська зборка. Завжди, друзі, в комплект все докладують. А в цій модельки немає. Я відкрив ще одну таку ж модельку. Ні, немає. Так що отака от комплектація даної моделі. Зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber, написавши на Viber, підуть на уступки по ціні 063 426 10 10.